А у науково-методичному центрі культури Прикарпаття працювала творча лабораторія керівників театральних колективів та методистів за жанром.
Навчальний план для учасників творчої лабораторії передбачав практичні заняття із сценічної мови, розгляд таких тем, як репертуар, основа роботи драматичного колективу, інсценізація та робота режисера над виставою та ряд інших. Заняття проводили провідні актори обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, театру ляльок імені Марійки Підгірянки, викладачі Калуського училища культури. Відбувся також перегляд та обговорення вистави Карпенка Карого «За двома зайцями» Народного театру села Жовчів Рогатинського району, керівник Світлана Черних, та інсценізації Тараса Шевченка «Великий льох» у виконанні колективу Народного театру Богородчанського палацу культури, керівник Галина Магос.
Основне завдання йде у нас підготовка до міжнародного свята у сім'ї вольній новій, от яке ми будемо у травні місяці відзначати. Зараз у нас у кінці цього місяця, 31 березня, буде конкурс читців, яке ми назвемо «Свято рідної мови». На свято рідної мови у нас дуже багато заявок уже є. От, і ми думаємо, що це свято буде проведено у нас у будинку народної творчості. Це буде дійсно свято, тому що ми плануємо із кожного району по 3, по 4 читці приїдуть до нас. Це вже кращі переможці, які взяли участь, були такі проведені районні огляди, конкурси січень, лютий, березень. І кращі читці приїдуть до нас із своїми творами, творами про Шевченка, творами наших письменників Прикарпаття.